Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Іван Маковецький, позивний «Мак», двадцять чотири роки з Волині. Захоплювався історією та футболом, обожнював своїх племінників, боронив Україну в складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Загинув вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на Запорізькому напрямку. За п'ять місяців у захисника народилася донечка Уляна. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Дмитро Шевченко, позивний Шева, двадцять п'ять років з Миколаївщини. Любив готувати, мріяв після закінчення війни відкрити власний барбершоп. Боронив Україну в складі п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Загинув дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Нагороджений медаллю «Ветеран війни». Владислав Бондаренко, позивний «Фаза», двадцять чотири роки з Донеччини. Любив працювати з деревом, боронив Україну в складі п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині. Нагороджений медаллю «Ветеран війни».